Мене звати Юрій Заставний, я співзасновник пивоварні «Правда» і театру пива «Правда». А в успішної людини повинно бути в першу чергу здоров'я, тому що якщо у людини його немає, йому чи їй успіхом задовольнятися дуже складно. Успіх можна визначити, безумовно, без фінансового визначення успіх визначити тяжко. Я бізнесмен, підприємець, тому ідея повинна бути, з якою ви працюєте, вона повинна мати велику роль, велику, велике завдання, але тим не менше вона також повинна продукувати кошти. Інакше підприємництво – це вже не підприємництво, воно переходить в якусь іншу категорію. Це може бути благодійність, це може бути щось інше, це може бути якийсь академічний тест, але підприємництвом це вже перестає бути. Тому велика мета, фінансовий успіх і, звичайно, втілення цієї великої мети, тобто масштаб. В Бельгію я приїхав з Великобританії і поїхав потім в Нідерланди. Але в кінці кінців я повернувся в Україну, тому що, власне, в тому була моя ідея – спробувати отримати якомога кращу бізнес-освіту десь і застосувати її в своїй країні. Я застав становлення України як незалежної держави. В дев'яносто першому році мені вже було двадцять років. І, безумовно, мені було дуже цікаво застосувати свої знання саме тут. На створення власного бізнесу мені завжди було, коли я працював в великих компаніях як нанятий працівник, я завжди розглядав це як тренінг. Тренінг, де я зможу застосувати ті знання, які я отримав в цих великих компаніях, для створення чогось свого. Інакше, навіщо отримувати дорогу і протяжну в часі бізнес-освіту, і навіщо стільки часу працювати на, на компанію, яку заснував і ідею подав хтось інший, як не для власного бізнесу. Свобода вираження своїх ідей, свобода ці ідеї втілювати, це здоров'я близьких і своє. І нарешті можливість, я вважаю великою цінністю, здібність і можливість міняти щось в житті інших людей на краще. Через щось, через хороший сервіс, через хороший продукт тощо. Три основні правила. Перше. Потрібно постійно мати mindset. Постійно потрібно мати роздуми про те, що можна поміняти на краще. Це перше. По-друге, це, власне, міняти щось на краще. А по-третє, між тим і іншим якісно відпочивати.
Спорт і гори. Я спробую дистилювати всі сорок, сорок чи шістдесят хвилин, що ми розмовляли, в, в три такі рекомендації. Перше. Забезпечувати свій добробут тим, свій власний фізичний і ментальний добробут тим, що займатися циклічним спортом. Це такий спорт, який або біг, або плавання, або велосипед, або, або щось подібне. Це перше. Тому що на цю основу набагато легше накладати будь-що інше. Друге, що я рекомендую е, учням, це, це не боятися починати свій бізнес. Не всі будуть це робити, але не е, однозначно не боятись пробувати. Тому що жаліти, що не спробував, набагато гірше, гірше, ніж жаліти, що спробував і щось не вдалося. І третє, робити правильні уроки з того, що щось вдалося, а також з того, якщо щось не вдалося.